В Україні вже повернули у використання понад тисячу гектарів сільгоспземель за програмою гуманітарного розмінування. Про це розповів заступник міністра економіки Ігор Безкаравайний. За його словами, пріоритет в очищенні від мин.
Ріками вибито в багатоповерхівках, відповідно, розгорнули штаб оперативний, люди звертаються за допомогою, небайдужі.
Це поля для майбутніх урожаїв. Цьогоріч на розмінування передбачили дві з половиною, два з половиною мільярди гривень. Держава покриває сто відсотків вартості робіт. Заявки приймають через Держаграрний реєстр. В Україні вже в цьому напрямку діють вісімдесят чотири оператори. Це у восьмеро більше, ніж торік. Працюють і вітчизняні спеціалісти, і найбільш, найбільші міжнародні організації. На розмінування української землі залучають міжнародні кошти. Європа виділяє шість мільйонів євро для наших операторів. І більше про розмінування на практиці розпитаю гостя нашої студії. Сьогодні це Олег Дейнека, голова громадської організації «Демайнінг Контрол». Я вітаю вас, пане Олеже. Слава Україні!
Дякую, слава Україні, дякую за запрошення.
Одразу хочеться, знаєте, до практики перейти, тому що ви стільки цікавого сьогодні е, принесли нам. Для початку розкажіть, що це.
Наша організація Demining Control співпрацює з різними операторами розмінування гуманітарного, зокрема розмінування, бо військове розмінування – це одна справа, Д С Н С мається на увазі оперативне розмінування, якщо знаходиться якась там е, вибухівка або якась граната, це інша справа. Якщо мова йде, наприклад, про кримінальні якісь прояви, то це поліція. А якщо ми говоримо про гуманітарне розмінування, то це поля, це дороги, це інфраструктурні об'єкти і таке інше. І цим займаються окремо оператори гуманітарного розмінування. Вони зараз в Україні змушені вигадувати нові ходи для того, аби пришвидшити максимально розмінування, тому що ті технології, які були до цього, вони застарілі. Це по-перше. І по-друге, вони дуже коштовні, дуже дорогі. Так, нам насправді дуже серйозно допомагає міжнародна спільнота, і ми отримуємо дуже багато коштів від донорів. Отримуємо не тільки коштів, отримуємо ще необхідну техніку, наприклад, славнозвісні там словацькі машини «Божена», які використовуються вже на, ну, дуже широко в Україні. Але ця машина дуже велика. А потрібно, наприклад, проїхати в лісосмугу. Ця машина дуже важка, а її потрібно доставити, доправити до певного регіону. І тому е, українці, які займаються розмінуванням, подумали, а як би нам зменшити цю Божену? Більше того, як би нам зробити так, щоб той пристрій, який в цій Божені найбільше страждає від вибуху міни, було замінено чимось іншим, наприклад, ось таким ціпком. І тепер українська розробка «Змій», вона вважається найпродвинутою в світі, бо вона розмолює землю оцим ціпком. Тобто є ві...
А раніше чим було?
А раніше була, була і досі є, на Божені стоїть величезна болванка, яка має наїхати на міну. Міна має здетонувати, відповідно, розбити цю болванку. І економічно виходить так, що вартість розмінування однієї міни – це фактично вартість ремонту цієї болванки.
Але з ціпками, ну вони, ви розумієте, вони дуже примітивні, але тим не менш вони роблять свою справу. І е, українці розробили е, пристрій, який називається «Змій». Це машинка, яка значно менша в розмірах, це е, метр шістдесят вісім на два тридцять п'ять. Вона менша, вона легша, але вона важить тонну. Е, і вона використовує саме ці ціпки, розмолюючи землю і витримуючи навіть не лише там протипіхотних, а і протитанкових мін. Ми вам надали відео, яке ми можемо, напевно, що зараз показати.
Прошу, прошу наших режисерів зараз увімкнути це відео і прокоментуєте.
Так. Тобто машини вже протестовані, машини вже працюють, працюють не...
Ось, я так розумію, да. Можемо подивитися, так.
Так, це вона. От ви бачите, як ціпки попереду цього змія, вони перемолюють землю і роблять стежку для подальшого просування саперів.
Перемолюють землю.
Тому що питання не в тому, щоб знешкодити лише цю міну або деактивувати її, а питання в тому, аби зробити людям прохід на те, щоб вони могли далі працювати, сапери гуманітарного розмінування, зокрема. Вона дуже проста, це дрон, фактично це дрон, бо він, та, він керується ось таким пультом.
Дистанційне керування, так?
Це розробка львівської компанії RoverTech. Але е, зараз від цієї компанії е, вже пішли далі, і е, ця розробка, яка займається, яка спеціалізується безпосередньо на розмінуванні, була забуксувала, але тепер повернеться.
Забуксувало.
Вона просто шукає кут, за яким вона має зробити. Це дрон. Ви, ви спектральним аналізом бачиться орієнтовно, де може, де є підозра на вибухонебезпечні предмети, відповідно, ви туди скеровуєте цим пультом е, цього дрона. Е, В ньому страждають лише оці ціпки і можуть страждати вісі чи стійки, як їх називають, на яких тримається вісь, що е, обертається і обертає ці ціпки. Е, наші Збройні сили вирішили використовувати цей же дрон і в іншому напрямку, в напрямку доправлення. Якщо піхота йде, то їй потрібно нести, наприклад, щоб дрони ворожі не атакували, їй потрібно нести такі реби. Вони дуже...
Я вам хочу сказати, мені здається, що я навіть керувала таким дроном, до нас приходили розробники, і вони казали, що і можуть і доставити і воду. І, да.
Так, сто відсотків. І це значно полегшує нашій піхоті просування, взагалі діяльність на е, лінії фронту. І найголовніше, що е, ці реби, вони шкодять здоров'ю. Якщо людина їх несе і вони включені, вони можуть створювати купол, який захищає, можуть мати направлену дію, але в будь-якому варіанті вони шкодять здоров'ю наших військовослужбовців. І тому, якщо позаду піхоти йде дрон, який несе цей реб, то вони значно менше впливають на здоров'я і життя.
З якої відстані можна максимально керувати цим дроном?
Я вам не можу сказати чітко по технічній спеціалізації, тому що, по-перше, є погодні умови, відповідно, сигнал він має бути за вологою погоди. Інше, ви зараз можете побачити Взагалі конструкцію цієї машини, яким чином вона працює. Ви бачите ці колеса, вони е, дуже швидко міняються в разі того, що вони постраждалі. Е, мається на увазі, що вони, е, навіть якщо одне колесо, я на чому хочу зауважити, що сама конструкція зроблена таким чином, що навіть якщо одне колесо буде виведено з ладу, то машина буде рухатися далі. Якщо ви бачите, вони дуже великі і дуже щільно стоять близько одне до одного. Угу. Відповідно, баланс цієї машини, балансування її залишиться. Вона зможе далі рухатися навіть на трьох колесах. І в цьому є її перевага і недолік в тих дронах, які зараз значно менші розробляються. Наприклад, є конструкторське бюро Олексія Ботнаренка. Вони розробили в п'ятеро разів легшу машину, ця важить близько тонни, вони розробили двісті кілограмів, щоб простіше можна було логістику забезпечувати, перевозити і таке інше. Але вона працює на гусенях. І, відповідно, з одного боку, це значно здешевлює ремонт, тому що в тебе з гусені випало два елементи, умовно кажучи, як дві ланки з цієї ка. І ти замінив їх, і все. Але з іншого боку, якщо гусень спала, то вона далі не їде, машина не зможе поїхати далі. І тому зараз українці вишукують різні методи. От, власне, це, оце вона її розробка, яка називається Assistant.
А це що?
Mm-hmm. Вона розроблена конструкторським бюро Олексія Ботнаренка. Оце ви бачите фрези. Тобто в разі...
Зрізають землю е, шари?
Вони, зріза... вони зрізають рослинність, бо в тебе може бути... Якщо ми, наприклад, запустимо попередню машину, яку ми бачили, змій, і буде дуже щільна рослинність, то на, та, на цій, фактично вона стає таким снопом сіна, який рухається по полю, бо вона завалює саме, самих себе.
Заплутатися може.
Тому вони мають працювати в тандемі. Ця машина має їхати фрезами, зрізувати будь-яку рослинність, яка є, а потім, залишаючи двадцять сантиметрів цієї рослинності, заходить вже змій і перемолює цю землю. Іншого варіанту, аніж перемолювання землі, немає, тому що от хлопці, з якими ми говоримо, які приїжджають там з Запорізької області або з інших напрямків, вони кажуть про те, що навіть якщо ми виходимо з, дета- з металодетекторами, то світиться, тобто сигналізує вся земля. Ми не можемо окремо знайти ту чи іншу міну, тому що є купа гільз і іншого, чого завгодно, що просто валяється, і ми не можемо ідентифікувати, там міни чи не там міна. Ми маємо в будь-якому варіанті застосовувати дрони, спектральні аналізи і таке інше, але без перемолювання землі ми не зможемо реально очистити її. І у цьому саме найголовніша проблема, тому що ми зараз говоримо всі, завтра в нас день мінної інформування людей про мінні небезпеки, і ми саме тому присвятили сьогоднішній ефір. Але ми маємо говорити людям стосовно того, що розмінування передбачає собою оздоровлення землі, бо вся ця земля заражена.
Вона не може використовуватися.
Пороха.
Та, вона не може використовуватися ніким. І це колосальний бюджет грошей, це колосальний час, який, це колосальні людські ресурси, які мають бути задіяні. І про це треба говорити зараз і готуватися і уряду, і нам всім. Тому що розмінувати недостатньо. Треба розуміти, яким чином ми зробимо цю землю. Ми аграрна країна, так є. Ми маємо берегти свою землю, за неї, власне, йде ця війна.
Так, і от сьогодні з очільником Херсонської області спілкувалися, і він говорив, що шістдесят п'ять відсотків вже земель, ми там працюємо, розмінували. А, є в нас от з таких зон бойових дій, які були в двадцять другому році, потім деокуповані, абсолютно зачищені території, очищені від цього всього і завдяки оцій техніці.
Ні, немає. В нас немає, і це неможливо зробити, тому що якщо ви, наприклад, візьмете той же самий Нагірний Карабах, де інша територія, інша специфіка, це гірська місцевість, але в них лише чотири тисячі квадратних кілометрів, це в сорок разів менше, аніж в нас. На це пішло двадцять років, і досі воно не завершено. Навіть попри офіційні заяви, що ми вже все це розмінували, зараз планується зустріч, зокрема, і розробників «Змію» з азербайджанськими.
Вони зацікавилися, так?
Так, тому що їм потрібно розміновувати. Тому що їм потрібно далі розміновувати, попри те, що вони заявляють, що воно все вже розміновано. Це нібито безкінечний процес. В Камбоджі те саме відбувається. Будь-де, де відбувалася війна, іде замінування, будь-де. Бо це найжахливіший, найстрашніший спосіб ведення війни. Ти дрон можеш побачити, ти можеш готуватися до атаки, але якщо воно приховане, спеціально приховане.
Угу.
От я вам зараз покажу, що кацапи, вибачте, будь ласка, що ворог творить.
Маємо ще хвилину.
Вони зараз наших військовослужбовців, які є полоненими в російських тюрмах, змушують робити міни з отаких, точніше, коробочок. Так, вони туди поміщають лише двадцять грамів тротилу, але найголовніше – ідея. Ви просто уявіть собі, ідея в тому, що при вибусі оці щіпки розлітаються, потрапляють в ногу, і найголовніше, що вони не ідентифікуються ем ер те, і нога гниє.
І витягнути неможливо. Так.
Вони просто мстять аж от, от, от такими вигадками. І тому ви просто маєте розуміти, що якщо більш складніше замінування, то це ще складніше розмінувати. І таких винаходів там дуже багато. І тому держава має максимально зараз приділяти увагу саме темі розмінування, щоб убезпечити людей від тієї небезпеки, яка має місце.
Пане Олеже, я вам дякую дуже за роботу і за інформацію. Ще будемо бачитися, бо є про що говорити.
Дякуємо вам і всім українським саперам за їхні звитяги.
Доєднуюсь. Це був Олег Дейнека, голова громадської організації «Demining Control».
Спасибі.